Всім доброго дня! З вами автосалон «AutoFocus». У нас в продажі ось таке нове надходження у вигляді Skoda Octavia A7 в рестайлінговому кузові. Авто від власника, повністю в рідній фарбі, з двигуном 1,6 турбодизель на механічній п'ятиступінчатій КПП. На ось такій вже гарній літній гумі на оригінальних дисках 16 радіусу. Повністю тоноване разом з лобовим склом. Це дає йому дуже гарного естетичного вигляду. Все скло рідне. В комплекті з авто два ключа. Авто у нас ось в такому кузові ліфтбек. Погляньте на розміри багажника, які вони вражаючі. Сюди влізе точно все і може трішки більше. Дуже гарне авто, повністю обслужене. Авто на пакеті «Погана дорога». Відрізняється від звичайної тим, що трішки вище по кліренсу. Давайте поглянемо, що в салоні. Тут нас зустрічають ось такі сидіння, комбіновані шкіра з алькантарою в дуже гарному стані, без потертостей. Переднє сидіння регулюється по висоті. Тут склопідйомнички і електропривід дзеркал з підігрівом. Поближче поглянемо салон. У нас є круїз-контроль. Ось такий монітор з Bluetooth, система старт-стоп, кондиціонер. Пробігу в автомобіля 205 тисяч кілометрів. Задній ряд сидінь також шкіра з алькантарою. Гарне авто. Думаю, не потрібно зволікати, а пора приходити і купувати свою мрію. Економну, гарну, молодіжну. Детальніше дізнатися про цю мрію можна, написавши або зателефонувавши нам у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Надаємо послуги кредиту та лізингу. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.